Samsung A десять за хорошою ціною тисяча шістсот гривень. Має тридцять два гігабайти сам телефончик. По корпусу є незначні царапинки, на роботу ніяк не впливають. Мікророз'єм, також присутній роз'єм на навушники три і п'ять. По екранчику серйозного немає нічого, якісь легкі-легкі царапки обов'язково будуть, тому що це Б У телефони. Зараз покажу інформацію, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, інформація про телефон Galaxy A десять, одинадцятий Android. По пам'яті має два гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Простенький телефон для звичайних задач. Камера доволі непогана для такого смартфону. В комплекті телефон та зарядний шнурочок мікро. Кому цікаво, пишіть, додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, також там приймаю замовлення, або інстаграм, кому де зручніше, пишіть.